Зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен той день в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Причасники, підходячи до чаші, складайте руки хрестообразно на грудях, права поверх лівої, і повторюйте за мною слова молитви до святого причастя. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між ними перший, перша це я, що вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Ти помилуй мене, прости мені провини мої, вільні, невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі чи несвідомі. І сподоби неосудно причаститися пречистих тайн, Господи, не відпущу гріхів, життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Сину Божий, причасником причастися мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, в царстві.